Всім привіт! Ви на каналі Alona fleur. Я прийняла челендж від Іринки із каналу Орхи. Дякую велике, що ти <laughs> за мене вспомнила також. Челендж розповісти про свою найпершу орхідею. Найперша орхідея, ну, поки що я вам покажу мою крайню орхідейку. Я зараз у відпустці, тому тут інтернет дуже погано проходить, тому не знаю, загрузиться, не загрузиться. Я так, <laughs> як то кажуть, думаю, приїду в відпустку, буду від, відпочивати, догоню всі відео дівчат, відповім на, на всі коментарі, залишу коментарі дівчат, але ми <laughs> люди не такі, як треба, всі їдуть, де людей побільше, а ми від людей їдемо. Заїхали тут трошки в гори, то тут інтернет такий поганенький, тому загружається дуже довго. Я виставила кілька шортів, але вони загружались довго, тому я не знаю, скільки буде загружатись це відео. Але надіюсь, що воно таки загрузиться, бо думаю, ждати додому це ще довгувато, тому вирішила зробити. Ну, я почала казати за мою крайню орхідейку. Ось таку красуньку я знайшла тут, в простому супермаркеті. Ось така красунечка. Це крайня, не буду казати остання, бо <laughs> останніх, мабуть, я не знаю, коли будуть. Ну, а зараз, як з мене з'явилася перша орхідейка. Я вам ставлю фото, вона в мене є, вона в мене на заставочці мого каналу. Обикновенна орхідейка, така трошки венозна, може, то і Денвер був, не знаю, не пам'ятаю. Така біло-рожева, венозна орхідейка. Дуже гарно квітла, довго квітла. З'явилася вона в мене на день мами, коли Мілені було десь рік-два. Це ну, років шістнадцять-сімнадцять по тому. Тато з маленькою донечкою поїхали, купили перший подарунок мамі на День мам. Ось так в мене з'явилася орхідейка. <clears throat> Поставила її, в мене там вікно таке було, поставила я її, і вона рясно квітла, і туди-сюди. Я так на неї подивилась, думаю, ой, ну все ж таки вони не вибагливі. Щось я її так боялася, і потихеньку почала прикупляти. Прикупила я, напевно, десь двадцять-двадцять п'ять штучок. Все, що вміщалося на це вікно. Більше в мене місця не було на, на, на тій квартирі, що ми жили в те время. І потім ми купили дім, І е, це було десять років тому, хто вже давно на каналі, ці е, знають цю, як, як то кажуть, е, <clears throat> мою історію. Ми, ми переїжджали, я залишилася на, на старій квартирі все збирати, а чоловік перевозив там з друзями. І я першим чином відправила квіти, між ними і орхідеї, і сказала поставити десь в, в кімнату, щоб не, не заважало, десь, як то кажуть, в уголочок. Ну, він і поставив в уголочок, тільки в уголочок перед вікнами веранди, на веранди, кажу, це ж, щоб же ж. І е, як я <laughs> приїхала через три дні туди, е, то е, спеклися мої орхідеї. Е, нічого я не змогла з ними зробити, ну і досвіду не хватало як такого. Я, тоді в мене було просто орхідейки, якби для краси, вони гарно, я е, ними дуже не цікавилась, в мене були інші е, квіти на той час також, <clears throat> вибачте. Так що, е, ну, в общем, пішли вони всі в орхорай. Вони аж побіліли до такої степені, вони з, з цей, спалилися, хоча були всі на квітоносах. Як зараз пам'ятаю, я так обережно їх складала, бо вони в різні сторони, було багато квітоносів. От, тоді я, мабуть, сказала, все, ніяких цвітів, ніяких орхідей, ніяких ніде нічого, ну і інші мої квіти постраждали, якось ні. А потім на, як, на новосілля, в нову, в нову домівку, ну, почали потихеньку приходити в гості друзі. І от одна подруга, Жозефін, її звати, принесла мені орхідею. Це е, також я вам ставлю, в мене є шорт про неї, так і називається «Якби не ти, нічого, е, моєї б колекції не було». О, <clears throat> все почалося з тебе. Е, в общем, принесла вона мені орхідею, таку червоненьку, трішечки в цяточку, е, і е, наполовину закрита. Квітла вона мене, мабуть, з рік, випускала, дорощувала і все время закрита. Тоді я ще не знала, що таке пелоричність, не знала, що таке пелорик. Я навіть чоловікові казала, кажу, якась вона не така, чи позбутися, ну вона не відкривається ніде нічого, ну якби квітне добре, а, а ні. І е, таки е, я залишила, почала більше читати, і от тоді я зрозуміла, яка цікава орхідея до мене попала. І от, дивлячись на неї, думаєш, таке ж гарно квітне, буду по новій І отак потихеньку, потихеньку, получається, десять років по тому я по новій зібрала свою колекцію, в яку <laughs> зараз я навіть не вважаю, інколи кажуть, ти скільки в тебе орхідей? Кажу, краще не знати. Так що я не знаю, скільки в мене орхідей, ну багато. От, це про фаленопсиси, про орхідею. А от орхідея іншого, такого вже більш, як то кажуть, екзотичного, в мене з'явилася Ванда. Мілена була, їй десять років було, це також зараз їй дев'ятнадцять, дев'ять років по тому, ну, чуть менше, вісім, він сім з половиною. Ми були в Парижі, і там є, якби, возле Нотр-Дам-де-Парі, цю катедраля, що згорів, там є така невеличка вуличка, де є квіти продають. Ну, і там є, так і називається, Дім орхідей. Ми туди зайшли, і там по скидкам, взагалі-то ванди, коли вони квітнуть, вони дуже дорого стоять, а тут по скидкам вона вже відквіталась. Ну, я, я вже так бачила, що вона така голубенька була, буде. Е, ну, і дивилась, дивилась, ну, в общем, продав, продавець каже, вас цікавить, кажу, ну, цікавить, і вона така шикарна була, здорова. Вона стоїла п'ятдесят євро, він каже, ну, якщо хочете, я вам за двадцять п'ять віддам, бо вона відквітла. Ну, давайте. Я пам'ятаю, як ми через весь Париж по, по метро таскали ту орхідею. Вона так висіла потім, ну, в тій квартирі, де ми знімали, бо ми ще декілька днів зоставалися. Ну, я на неї не могла надихатись. Вона до сих пор в мене є. На жаль, чотири роки тому вона схватила фузаріоз. Ми довго-довго з нею боролися. Зараз вона зростає, але вже чотири роки вона не квітне, хоча до цього кожного року вона квітла. Я вам ставлю також фото її квітіння. Ось так в мене вийшло. Цією вандою я почала цікавитися іншими орхідейками, тому що їх велике різноманіття. Фаленопсиси, як каже Марина Теліш, це дуже гарний, якби, краса для інтер'єру, вони дуже гарно вписуються в інтер'єр, але велике різноманіття інших орхідейок все ж таки дуже цікавить. Ну, так що ось така в мене, якби, моя історія розпочатку моєї першої, першої колекції, потім іншої колекції. Ну, першу колекцію я б не сказала, що то була колекція, це просто якби мені подобались вони. О, а вже другою я почала дійсно гарно цікавитись, узнавати, ну, читати, писати, якби ось так от. Так що дякую ще раз Іринки із каналу Орхи і е, тій е, е, орхоблогерці, яка розпочала цей челенджер. Дуже цікаво також послухати. Я вчора послухала, я була там, у мене був інтернет е, коло моря, так я трошки якраз попала на це відео і думаю, зроблю й своє. Так що я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока. І я підпишу під цим відео, кому я передаю челенджер.